Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть.
А мати хоче научати, так соловейко не дає.
Співають, ідучи дівчата.
Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива.
Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село.
Спокон віку Прометея там орел карає, добрі ребра і серце розбиває.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неболі з тобою.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Як у Дніпра, веселочка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила.